Залелій мою тугу буденну у нічному сплетінні мереж, віртуально наближся до мене, розкажи, як в цім світі живеш, як втомився самотньо ходити по затоптаних часом стежках, як складає в гербарії квіти тільки осінь на голих шибках. І знімаючи байдужу маску, ти натисни на кнопку дзвінок, розкажи перед сном мені казку, бо життя це зіткане з казок. Розкажи, що ти знаєш ті речі, для яких неважливим є час, що намріяна вірність лелеча ще існує у світі між нас. Що я наче для тебе товариш, та сьогодні наснилася знов. Про одне лиш мовчи, що кохаєш, я не люблю казки про любов.